Сучасний світ можна розглядати як сукупність взаємопов'язаних між собою складових, адже на сучасному етапі до традиційних суб'єктів міжнародної політики держав долучилися ще й міжнародні організації, наднаціональні утворення та транснаціональні корпорації. Найважливішу системоутворюючу роль у світовому господарстві відіграють чотири типи просторів – географічний, економічний, інформаційний і соціокультурний, в межах яких функціонують підсистеми, що забезпечують саме існування світової економіки. У географічному просторі це сучасні види транспорту і зв'язку, без яких не може нині функціонувати жодний центр економічної діяльності. У світі налагоджена взаємодія різних видів залізничного, автомобільного, річкового, морського і авіаційного транспорту та зв'язку. Глобальну підсистему транспорту та зв'язку створюють різні компанії, що діють одночасно в кількох країнах. В економічному просторі системоутворювальну роль відіграють світові фінансові інститути, серед яких провідне місце посідають Світовий банк, Міжнародний валютний фонд або ем ве еф, Світова організація торгівлі або СОТ, а також Центральні банки С Ш А, Федеральна резервна система, Великої Британії, Євросоюзу, Японії. Саме вони забезпечують фінансові розрахунки у світовому господарстві і стійкість головної світової валюти – долара С Ш А. Важливе значення у функціонуванні світового економічного простору мають транснаціональні корпорації і система офшорів, через які проходить велика кількість коштів. Особливого значення при цьому набули спеціалізовані телекомунікаційні мережі, такі як SWIFT, якими здійснюють миттєві перекази коштів у всьому світі. Інформаційний простір завдяки низькій вартості, цінності та оперативності передачі інформації є основою розвитку постіндустріальної нет-економіки країн світу. Велику роль у цьому відіграє інтернет, де вільно поширюється інформація та встановлюються контакти між людьми. Першість у створенні та постачанні інформації належить глобальним інформаційним системам, зокрема Reuters, сі ен ен, France Press, бі бі сі тощо, які формують громадську думку у різних країнах світу через поширення аналітичних матеріалів і програм новин різними мовами. Соціокультурний простір під впливом глобалізації зазнає суттєвих змін у всіх складових науки, освіти, культури, етики, ідеології, релігії. Виникають спеціалізовані мережі науковців в інтернеті. Поширюються нові стандарти життя, модні тенденції. Набувають світової популярності діячі культури і мистецтва різних країн світу. Має місце постійний діалог між представниками різних ідеологій та релігій. Таким чином виникає мультикультурна глобалізована спільнота.